Всім привіт! Сьогодні я купила молоді кабачки і хочу зробити із них блінчики. Для цього я взяла два кабачка, поріжу їх, шкірку я не знімаю, вони дуже молоденькі, хай буде шкірка. Почистила дві картоплі, цибулини дві невеличкі і п'ять зубчиків чеснока. Це зараз я все перекручу на м'ясорубку. В м'ясорубку я поклала крупніше ситечко, щоб не було дуже перебито, бо я не люблю терти на м'ясору, на тертку, не тру. Я не можу. А мені подобається на м'ясорубку. Я все роблю на м'ясорубку. Так що зараз буду перекручувати все. Все перекрутила вже. Я хочу це все відсідити на друшлак, щоб менше було юшки. Отак я його все на кілька хвилин, щоб воно стекло. І буду замішувати. Цей сок зійшов. Зараз постоїть кілька хвилин і буду замішувати. Я кабачки вже відсідила. Зараз я їх буду, дивіться, скільки соку відійшло. Я його в сторону відкладу, а це все висиплю в миску і буду замішувати зараз. Кабачки в мене тут перекручені. Три картоплини, цибуля і часник. Так. Сюди я додаю два яйці. Добавляю, взяла приправу дванадцять овочів. Вона сольона, того я солі дуже трошечки додала. І е, спеції хмелі сунелі, пів чайної ложечки. Це все я сюди додаю. Так, суміш перців. Я завжди люблю суміш перців додати трошки. Добавляю ложку муки. Небагато. Муки ложку добавлю. І додаю сюди висівки, пшеничні висівки харчові. Так, додаю поки одну ложку. Зараз я подивлюся. Якщо буде потрібно, то ще добавлю. Зараз гарненько все помішаю. Вимішаю і побачу. А муки треба обов'язково додати, щоб не розсипалися. Бо від висівок можуть бути, ну, сипуче може бути, не дуже скріплює. Тому я трошки компоную. Трошки того, трошки того сиплю. Отак. Отак. Я ще добавлю ложку Це можна додати, напевно, все. Тут дві ложки в мене було тих дерев'яних. Отак. Зараз це перемішаю. Дам трошки постояти, хвилин десять-п'ятнадцять і буду жарити. Пахне чесничок, перчик. Отак. Хай постоїть. До цієї суміші я ще додала трошки муки, ще велику ложку муки додала, вона рідковати. Накришила кріп, теж сюди додаю для смаку, щоб було. Так, все гарненько перемішую і буду зараз випікати. Смажити буду їх на сковорідці. Нагрілася сковорідка. Я сюди налила масло і буду смажити. Кожного разу треба підмішувати. Ось так. Все, хай смажиться, побачимо, що в нас, що в мене вийде. З одної сторони вже підсмажилися, перевертаю на другу. І зроблю менший огоньок, щоб до готовності досмажити їх. Смачно пахне. Вже гарненько підсмажилися. Я їх забираю на паперовий рушничок, щоб олія трошки впиталася. Так, зараз ще покладу, пережару.
Ось так. Хай смажаться. Ось і готовий мій обід. Я помастила блінчики майонезом, зверху поклала подольки помідор, посипала кропом, кисле домашнє молочко з холодильника холодненьке, так як я люблю. І можна обідати. Мені смачного і вам. Бувайте здорові!